URC Radio.
Вітаю вас, наші радіослухачі. Це Анна Сонцева. Сьогодні я не одна, а в нас в студії наша гостя. Вона до нас завітала. Це Зоряна Сможаник, волонтер та одна із організаторів волонтерської організації. І ми хотіли поговорити про болючу актуальну тему на сьогодні. Це проблема донатів. Невже люди не вірять в перемогу Збройних сил в Україні? Та чому так важко стало збирати донати? Зоряна, привіт. Давай про це поговоримо.
Привіт, привіт всім. Дуже рада, що ви мене знову тут запросили. Дуже рада бути на цьому радіо. І так, давайте.
Ну, чому, на твою думку, люди можуть зневіритися в успішність Збройних сил України та ефективність допомоги Збройним силам України?
Ну, насамперед, зараз досить невтішні новини поступають досить регулярно з фронту. І знову ж таки, я не аналітик, я не якийсь військовий, я просто волонтер, який тут старається зібрати чим побільше коштів і чим побільше вислати допомоги нашим захисникам. То просто залежно із сфери, яку люди дивляться в новинах, в якій бульбашці вони опинилися, вони можуть подумати, що от у нас зараз невтішні новини на фронті, на що там мої $10, $20, навіть 5, воно і так не допоможе втримати Авдіївку, Авдіївку і так кинули. І починається зрада, починаються оті всі інші невтішні теми.
Угу. Тобто головні причини, які ускладнюють все ж таки збір донатів на підтримку України в цій ситуації, ти думаєш, тільки невтішні новини, які поступають кожного дня?
Так, і це можна навіть простіше, я думаю, не то, що простіше, а ліпше сфразувати, люди змучились.
Змучились.
І це чути досить часто, майже постійно, люди змучились, війна – це марафон, нам треба бути готовими на щось довге. І от коли я пригадую себе вже <laughs> 2 роки тому, то навіть не уявляється, що це вже було 2 роки, я ніколи не уявляла, що 2 роки по тому я буду тут сидіти і робити все те саме, це збирати кошти на ЗСУ. То, я думаю, в якійсь мірі люди змучилися, і через те, що вони не бачать от прямих результатів, я закинув $20, і от прямим результатом щось там, скажімо, в Росії вибухнуло. І, можливо, вони...
Або війна не закінчилась.
Можливо, вони просто втрачають оце от. І я не знаю, може, у мене також дуже далека перспектива, тому що ми тут в Америці. Ми не в Україні, на нас не летять ракети, так як вони летіли цього ранку на Київ. Ми гарно спимо, у нас все без тривог, і ми з другого боку, І це теж така болюча тема, і я думаю, вона мені більш болюча, ніж те, що люди більше не донатять або донатять менше, ніж колись. Це так.
Давай порівняємо. Якщо можна, наприклад, порівняти, коли почалась війна, через рік і сьогоднішній день.
Угу.
Давай в відсотках.
Угу.
Тобто було, наприклад, 100%, коли донатило дуже багато, через рік це стало, ти мені скажи, 50, 70. Тобто ще була така енергія, що ми будемо донатити, ми будемо допомагати, ми віримо в ЗСУ, ми продовжуємо донатити і все робити на перемогу.
Угу.
А зараз все це просто скотилося. Тобто скажи, будь ласка, ну, щоб ми розуміли.
Можливо, на жаль, такої процентової статистики в мене немає. Я знаю, що відколи я почала свою волонтерську працю і потім знайшла своїх колег, і ми створили наш фонд Доці України, Ukrainian Daughters Foundation, я знаю, що у нас воно все іде тільки на зріст, чесно кажучи.
Ну,
Тобто я такого негативного впаду, якщо я от сяду і порахую, можливо, скільки в місяць ми колись заробляли в цей час, а тепер скільки в місяць до нас поступило, я не бачу такого сильного жахливого впаду. Можна це порівняти із тим, що тепер набагато більше запитів. Тепер запити не просто купіть мені один бронік $500, тепер купіть мені Mavic 5 штук, кожен по 5 тисяч.
угу.
Міняється кількість запитів, міняється кошти, що нам потрібно тепер збирати. Війна пішла абсолютно технологічною, можна навіть сказати, в IT-сферу трохи, і воно коштує набагато-багато більше, і потрібно набагато більше знання, як ці кошти правильно використати. І тільки із того, якщо от людина колись мала, навіть уявляємо, що люди от мають настільки ж самі статки, як колись, що я знаю, що це теж неправда, я знаю, що в перші дні, місяці війни особисто я також дуже багато грошей зразу видали, і тепер їх не маємо як поповнити. Але уявляємо, що це навіть не фактор. Якщо я закидаю стабільно по $10 на збір, кожен, який я бачу, тепер я маю його закидати, ну я не знаю, це у мене в отих самих сторіс Інстаграму десь 50 зборів на день, якщо я просто сижу і буду гортати, а колись такого не було. І ото, що кожен тепер боється за ту копієчку, це, я думаю, що той великий фактор, про який ви говорите.
Що ми можемо зробити? Якими способами, ну, на твою думку, можна протистояти цим проблемам і збільшити все ж таки кількість зборів?
Нам треба задіяти ту кількість українців, і це зараз я говорю конкретно про Чикаго, котра, можна так загально сказати, не приходить на протести. Це така загальна кількість людей, тому що в Чикаго, ну, десь чую від 100 тисяч до 300 тисяч українців, а якщо відходить якийсь протест, нас навіть до тисячі не набирає. От я розумію, що був великий досить протест, набралася, ну, прилічна, перекладіть мені слово, нормальна кількість людей 24-го, так. А де ці люди були до того в тих протестах? І так само, так як от щось жахливе в Україні станеться, станеться Авдіївка, станеться Каховка, станеться от той самий Маріуполь на самих початках, що ми бачили такі жахіття. Тепер ми, по-перше, до них звикаємо, і такої реакції вже сильної, гуртованої немає. А по-друге, де всі ці люди? І це дуже часте питання, яке питається, і я таких людей в себе в колі не маю. Тому я не обов'язково знаю, як їх задіяти, щоб вони звернули увагу, що от твоє існування зараз може просто зникнути з лиця землі. Твоя Україна, то що ти рахуєшся українцем, скоро може перестати. Тому що перемога нам не дана, її треба виборювати.
Ти знаєш, я чула таку думку саме від тих українців, які щойно приїхали. Якщо ми будемо, ну, на прикладі розглядати Херсон, Каховку, і тобто, коли людина жила в евакуації, тобто втратила дуже багато всього, вона, приїхавши сюди, вона хоче відчути цю безпеку.
Угу.
І я почула таку інформацію, що я не вірю, типу, в те, що, ну, що той протест зробить. Він не зупинить війну.
Угу.
Тобто ці орки просто знищили все, що у мене було. Тобто я приїхала сюди, тепер мені треба налаштувати своє життя, бо його просто вщент, просто все забрали. І вийти на протест за те, щоб в Україні перестала війна, тобто в них вже не стоїть така мета, бо вони просто поїхали від тієї війни. Тобто, зрозумій, це ми не хочемо осуджувати, просто вони не розуміють, наскільки те, що вони знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і те, що вони українці, вони і мають ту допомогу
Угу. Угу.
із-за того, що війна та й почалась в Україні.
Я так бачу, що повною, unabridged, як то кажуть по-англійськи, відповіді на це питання я знову загрузну в темі адвокації про допомогу Конгресу 60 мільярдів доларів, які там далі застрягли.
Я дуже хотіла про це з тобою поговорити, тому і це було як, ну,
Ох, плавний перехід, так, дуже класно.
так.
Значить, я розумію, що дуже багато українців прийшли сюди із певними травмами, психічними, фізичними. Так, вони тікали від війни. Я не знаю, що у них у минулому було, кого вони втратили. І кожна людина реагує на це по-різному. Ти можеш когось втратити або просто набачився в Україні достатньо.
І тебе бере така неймовірна ярість, і ти хочеш все рвати і метати, і тому ти берешся за волонтерку як останній ланцюжок твого життя.
Угу.
Я так думаю, що це моя така реакція була на війну, тому що я дуже хочу повернутися додому, і щоб той дім там далі стояв. А є люди, котрі набачилися і більше не можуть.
Вони вже знають, що там немає вже дому їхнього.
Дому, можливо, немає, можливо, вони вже не хочуть про це чути, тому що кожен раз, як вони про це чують, у них починається сильна панічна атака, і вони просто фізично це не стягують. Так, я розумію. Я зараз, думаю, напряму звернуся до тих українців, котрі вже виїхали давніше, котрі не приїхали сюди по U4U, хоча юфоюшників, котрі виїхали із небойових частин України, теж дуже багато. Просто ті, хто тут перебували, ті, хто переповнювали українські ярмарки на українських днях літом всі ці десятиліття, я хочу до вас звернутися і нагадати, що ви все-таки українці, або перестаньте називати себе українцем. Це, можливо, трошки зле звучить, але якщо ви хочете продовжувати бути українцями, I am Ukrainian American, як би там не було, ви мусите за ту Україну битися. То це в мене такий, можливо, чуть-чуть жорсткий заклик, але він мусить бути, тому що, будучи так далеко від країни, від цієї війни, ми потроху забуваємо, що там зараз, поки ми говоримо, комусь пломбують руку, хтось вже загинув, когось вже з-під завалів не витягнуть, там вже нічого не лишилося. І ми не дотичні до цього горя, до цього болю. Я собі це кожен день нагадую, і це в мені лишає отакий вогник, жевріє життя. І я для того продовжую жити. Щодо якраз протестів, вибач, що то так трошки довго, але якраз...
Так, і я хотіла і тобі, щоб ти повернулася все ж таки з відповіддю, як людина повинна себе мотивувати, українці, які називають себе українцями, що наскільки це важливо прийти на той протест.
Угу. Так. Угу. Ми зараз в найбільшій діаспорі Америки, тут в Чикаго. А Америка – це, як не крути, можна крутити в різні сторони, але одна із найсильніших країн світу. Америка рівняється до цілого Європейського Союзу, а це багато країн в Європі. То тут це найбільше політичної діяльності, найбільше політичної сили, що ми можемо мати. Адвокація, знову ж таки. Десь на днях, майже день у день минулого року у нас був протест, чи, можливо, я вже місяці плутаю, я не пам'ятаю, але у нас були протести минулого літа, здається, що ми хотіли привернути увагу, що дітей викрадають, українських дітей викрадають, українських дітей вбивають, вони гинуть, і тим Росія краде у нас майбутнє.
Так.
І недавно, Буквально на днях, в мене вже всі дні сплели в один, але буквально на днях Конгрес...
Так, one years у мене є в Фейсбуці, що Russia kidnaps Ukrainian children.
О, так. Угу.
А 2 years ago я ще була на благодійній зустрічі україно-польській був, підтримати Україну.
Так.
Це теж було.
Оце якраз рівно рік тому ми вийшли на цю акцію, і майже як до річниці цієї ж акції, яку тут проводила Ліля Попович, Конгрес підписав закон майже єдиноголосно, наскільки тут це можливо, що визнають, що те, що Росія зараз робить, те, що вона викрадає українських дітей, це неправильно, це терористичний акт, це також підпадає під отово конвенції Женеви, то що вони, по суті, проводять геноцид українців.
Угу.
Тобто, отой протест, що у нас був дуже давно, він мав пряму взаємодійність із тим законом, що зараз підписали. На базі цього закону Америка може продовжувати вводити наступні санкції, вони можуть забирати гроші, статки і взагалі будь-яку можливість жити в тих росіян, котрі ще продовжують викрадати наших українських дітей. На жаль, бюрократія дуже довго працює, а щоб пришвидшити це, нас мають бути сотні, нас мають бути тисячі, нас має бути мільйони. Я зараз відчуваю себе як бумбокс <laughs> у одному із їхніх пісень. Але чим більше нас виходить, тим більше нас буде, чим більше нас будуть чути, і тим більше це буде мати ефекту.
Добре, тоді давай повернемось до цього пакету, який так і не прийняли в Конгресі.
Угу. Ух.
Так все ж таки впливає, скільки українців зателефонують, чи це не тільки українці повинні телефонувати.
Угу.
Я тобі хочу сказати, мені писало дуже там декілька українців, я розумію, що хтось дуже боїться подзвонити, тому що це англійська мова.
Угу. Угу.
Це дуже круто, що ви зробили такі пости, де ви розповідаєте, що саме можете сказати. Я тобі навіть скажу, я тільки здала на громадянство американське, і там є прям таке питання, чи ви колись казали, що ви citizen?
Так. Угу.
І я дуже боялася подзвонити і сказати, що I'm citizen, знаєш, тому що ти вже коли розумієш, наскільки це важливо, ну, казати правду в Америці, то я би хотіла почути твою думку все ж таки.
Угу. Угу. Угу.
Просто ти дзвониш і говориш про те, що ти українець, який приїхав з України і хотів би, щоб цей <clears throat> У мене одразу так, щоб закон прийшов, я губернатор, хотіла сказати губернатор, тобто, щоб вони все ж таки прийняли рішення.
Щоб закон пройшов, та. Та. <laughs> Та. Угу. Значить, по-перше, ти не маєш бути тільки громадянином Америки, щоб мати право дзвонити. Статус зараз закону. У нас є 60 мільярдів доларів, котрі пройшли Сенат. Зараз вони мають пройти те, що називається House of Representatives, Палата представників.
Угу.
І тоді він йде до президента Байдена, котрий його підписує, і ми розуміємо, що це буде, по суті, слово забула, immediate, що він зразу його підписує.
Угу. Тобто от одразу підписує. Угу.
Наша зараз остання бійка – це ото от з House of Representatives, щоб вони підписали цей закон. І зараз проблема в тому законі – це то, що спікер Майк Джонсон не виводить його на голосування. Якби цей закон вийшов на голосування, він би вже пройшов. У нас є достатньо голосів. Зараз нам потрібно набрати набагато більше голосів, здається, 278, 273, якось так, майже до 300, щоб обійти спікера і винести цей закон на голосування, в який момент він все одно пройде.
Добре, давай тобі так скажу. От, наприклад, я читаю: "Hello, my name там Anna, I live in Hoffman Estate, my zip code is там 60169".
Угу. Так. Так.
Ну, я знаю, що мій representative, він проголосував, розумієш?
Угу. Якщо вас representative вже проголосував, тоді ви йому дякуєте за це. Ви йому дякую вам.
Так.
Thank you for your support of Ukraine. Дякую, що ви підтримуєте Україну. Робіть це надалі, і ми про вас не забудемо на наступних виборах. Обов'язково.
І я знаю, що мого і обирають кожного з 2008 року, його завжди переобирають.
Так. От. Ось. Якраз. У нас є зараз, щоб знову це от, це називається discharge petition, щоб вона пройшла, і ми обійшли спікера Джонсона.
Угу.
Нам потрібно зараз іменно з Іллінойсу, бо ми тут всі живемо, добитися ще двох голосів.
Так.
У нас є третій, я зараз імена їхні позабувала, але у нас є третій, котрий сказав, що так, він скоріше всього підпише.
Давай.
І у нас є два, котрі сказали, ні, ми скоріше всього не підпишемо, але ми ще можемо на них трохи повпливати.
Повпливати.
Так, дякую, що іменно якраз їхні райони, зараз великий прикол, їхні райони мають, перепрошую за слово, дофіга українців. То це Елмвуд Парк, це оці райони Охера, оті от всі Western Suburbs, то що називається, там дуже багато українців. І навіть якщо ви не знаєте української, навіть якщо ви не є citizen, можливо, ви тут навіть нелегально, ви все одно, по-перше, маєте право подзвонити.
Угу. Угу. Маєте право подзвонити.
Ви не маєте сказати, що я тут нелегально, я живу тут, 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 ідіть заберіть мене. Ні, я перепрошую. Але ви, як проживаючий, як резидент Іллінойсу, резидент Чикаго, вас все одно представляють. Звісно, найбільший голос має той, хто є citizen, тому що ти можеш сказати, що я в наступних виборах за тебе не проголосую. Це для них дуже багато важить.
Ну так, це так.
Якщо ви не citizen, не знаєте мови, не можете подзвонити, як би там не було, хоча я впевнена, що кожен може, ви можете.
Ми на неї повинні впливати.
Конгресвумен, та, Делая Рамірес, якраз.
Так, Делая. Угу.
Дзвоніть, пишіть вашим друзям, вашим знайомим, будь-кого, з ким ви працюєте, українці, американці, далі, щоб вони дзвонили, щоб вони говорили про Україну. Тому що ці люди, котрі зараз наші репрезентативи, от, вони не чують достатньо, що у них достатньо голосових людей проживає, котрі хочуть, щоб пройшла оця петиція. Це дуже важливо зараз.
Так, тому я так і задала це питання, тому що, наприклад, я бачу, що навіть по Ліліному запиту вона інформує, що треба Деле Рамес, Джесус Гарсія, Денні Девіс.
Угу. Так. Так.
І питають, як саме казати, і вона звертається про те, що подивитися ваші пости, але якщо би я говорила за zip code, то виходить, що нам треба подивитися все ж таки Делі Раміс, де його zip code, чи ні, не потрібно, чи просто ми дзвонимо йому напряму і просто кажемо «Please support Ukraine».
Угу. Угу. Ви дзвоните іменно вашому представнику, тобто на кожну людину є один представник. У вас є два сенатори і один представник.
Представник, так.
То ви можете піти на senate.gov чи congress.gov, і там є посилання знайти Find My Representative, Find My Senator. Ви туди вводите вашу адресу, де ви проживаєте, zip-код, і там видає вам, хто ваш представник, тому що Elmwood Park там чуть-чуть поділений, там такі нюанси майже чуть не до вулиці.
Я зрозуміла, ну вони, наприклад, що, ну, я не відношусь до них, но все одно треба подзвонити, щоб вплинути на них саме так.
Так. Угу. Ви можете, вам ніхто не боронить, якщо ви знаєте їх номер, а ми його публікували, це public knowledge, якщо ви знаєте його номер, ви можете їм подзвонити і сказати, що я проживаю, можливо, не у вашому district у, але я знаю дуже багато українців, котрі зараз не можуть подзвонити, і вони живуть якраз у вас, і на наступні вибори вони за вас не проголосують.
Так.
І знову ж таки, наскільки багато вони будуть давати ваги таким дзвінкам. Найголовніше — це ті, хто є тут citizen, хто може проголосувати на наступних виборах. Потім це будь-хто, хто живе у їхніх district ах. Потім це будь-хто інший, хто їм дзвонить. І зараз, якщо ви там не живете, якщо ви не citizen, якщо ви не маєте мови, дзвоніть все одно, тому що будь-хто, хто дзвонить, будь-хто, хто взриває їм їхні лінії, хто комунікує, вони все одно бачать, що українська громада активна. Дзвоніть і кажіть: Ukrainian Translator, в кінці кінців, я цього не пробувала сама, але тепер ідея, попробую, у них 100% там хтось є, хто по-українськи говорить, і напевно, що зможе записати, що ви хочете сказати в кінці кінців.
Дорогі наші радіослухачі, на жаль, наш час дуже швидко сплив, але, будь ласка, запам'ятайте номер 202-225-5701, на який вам потрібно обов'язково зателефонувати. Якщо ви вагаєтесь, як саме вам треба що сказати, будь ласка, Заходьте, ми залишимо посилання на фонд UA Daughters, і ви можете проконсультуватися і це зробити, будь ласка. Адже ми повинні єднатися і все робити для перемоги в Україні. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па!
URC Radio. Слухайте нас онлайн. urcradio.com. А також завантажуйте наші додатки з магазинів App Store і Google Play.